Виконуємо номер 677 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Поділи. Завдання перше. Число 18 на дві частини у відношенні 2 до 7. Завдання друге. Число 70 на три частини у відношенні 3 до 5 до 2. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки всього частин у відношенні. 2 додамо 7 дорівнює 9 частин. Всього частин. Тепер знайдемо, яке число припадає на одну частину. 18 поділимо на 9, маємо 2. Це одна частина. Ну, а тепер нам треба поділити в відношенні 2 до 7, тому знайдемо перше число. 2 множимо на 2 – це 4, це 2 частини. Ну, а тепер знайдемо 7 частин. 2 множимо на 7, 14, це 7 частин. Це було перше завдання. Записуємо відповідь. 4 і 14. Завдання друге. Нам необхідно поділити на три частини. Знайдемо суму частин. 3, додамо 5 і додамо 2. Маємо 10. Всього частин. Тепер знайдемо одну частину. У нас число 70 да 10 частин. 70 ділимо на 10, маємо 7. Це одна частина. Ну, а тепер знаходимо. Нам треба поділити як 3 до 5 до 2. 3 частини. 7 множимо на 3. Буде 21, це 3 частини. Далі 5 частин, 7 множимо на 5, 35 – це 5 частин. І 2 частини, 7 множимо на 2, 14, 2 частини. Записуємо відповідь.
У нас 21, далі 35 і 14. Ми поділили число 18 на дві частини у відношенні 2 до 7 і число 70 на три частини у відношенні 3 до 5 до 2. Номер 677 виконано.